Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в четвертому класі в нас, діти, буде медіа-віконце. Ми будемо говорити про нове поняття буктрейлер та проведемо роботу з дитячою книжкою. Пропоную вам емоційно налаштуватися на роботу гарним віршем. Доброго ранку, сонце і вітер! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! А всім присутнім зичимо здоров'я і добра! А тепер до роботи братись пора! Розімнемо наші оченятка, проведемо гімнастику для очей та налаштуємося на роботу. Дякую, діти, за вашу уважність. А тепер давайте попрацюємо з нашим підручником з літературного читання на сторінці сто тридцять чотири. Діти, давайте скажемо, зачитаємо та визначимо, що таке буктрейлер. Отже, дивимось уважно на слайд. Буктрейлер – це сучасна реклама книги. З англійської мови book – це книга, а трейлер – це тягач, причіп, призначений для перевезення вантажів. Якщо ж говорити про дослівний переклад слова буктрейлер, то воно перекладається як тягнути книгу на причепі. Буктрейлер – це, діти, ще можна сказати, як короткий відеоролик, не більше трьох хвилин, за мотивами книги. Це також може бути кліп для книжки або невеличке слайд-шоу.
Буктрейлер також має своє основне завдання. Отже, основне його завдання буктрейлера – це яскраво й образно розповісти про книжку, зацікавити читачів, заінтригувати читача та спонукати до читання. І пам'ятайте, діти, працюємо за підручником сто тридцять четверта сторіночка, у вас там теж є схоже зображення, як зараз на екрані. Пам'ятайте, що той, хто читає і думає, має значно більше шансів у житті, ніж той, хто дивиться телевізор. Тому рекомендуємо вам всім більше читати саме книжки, а не сидіти в телефонах. Тому, діти, саме сьогодні ми знайомимося і будемо знайомитися з тим, як створюють буктрейлери. Спробуємо створити свій власний буктрейлер у вільний час. Ну, а зараз, діти, я прошу на ваших телефонах та ноутбуках поставити звук на максимум та проведемо невеличку фізкульт-хвилинку. Будьте уважні та слідкуйте за екраном.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мо-мо-мо-мо-мо-мо, і кругом, мо-мо-мо-мо-мо-мо, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую, діти, за старання, ви всі великі молодці. А зараз я пропоную вам розглянути чотири кроки для створення буктрейлера. Перший крок – це обов'язково потрібно вибрати книжку для своєї реклами. Це може бути ваша улюблена книжка або книжку, яку вам порекомендували в бібліотеці, чи книгу, яку ви прочитали на уроках позакласного читання. Якщо ця книжка вас вразила, ви можете прикласти зусиль і створити буктрейлер та порекомендувати цю книгу для читання іншим. Отже, перший наш крок – це вибрати книжку для нашої майбутньої реклами. Далі наступний крок два. Він вимагає, діти, вже докласти великих зусиль. Ми повинні створити невеличкий так званий сценарій для майбутнього нашого буктрейлера, тобто продумати сюжет і навіть написати текст, що буде відображатися в сюжеті. Важливо, діти, вибудувати сюжет таким чином, щоб читачеві неодмінно захотілося дізнатися, що ж буде далі в цій книзі, як будуть розвиватися події. А дізнатися це можна лише прочитавши книжку. Тобто ми повинні так заінтригувати, щоб хотілося всім дізнатися, що буде далі, але не розповідаючи, що буде далі. Ось такий важливий крок буде номер два. Наступний третій наш крок, він дуже творчий. Коли ви створюєте буктрейлер, ви повинні дібрати картинки, фотографії, сканувати якісь ілюстрації з книжок, зняти своє, можливо, коротеньке відео чи аудіозапис зробити, або ж знайти відео в інтернеті з тематики, на яку ви будете знімати свій буктрейлер про свою прочитану книгу, яку дуже хочете порекомендувати іншим. Тому крок три дуже важливий та творчий також. Крок чотири. Дивимося далі за нашим сценарієм. Нам потрібно записати озвучений текст, якщо це передбачено за нашим сценарієм. Крок важливий та потребує значних діти зусиль і вкладу, можливо, когось із дорослих. Ось ми з вами визначили чотири кроки для створення буктрейлеру. Діти, пропоную вам також на сторіночці сто тридцять п'ять підручника знайти та подивитися буктрейлер, присвячений казці Мауглі. ку ар-код та посилання на цей буктрейлер ви можете знайти також на сторінці.
До речі, маленька ремарочка, його створили читачі і читачки Старобільської дитячо-юнацької бібліотеки «Діти, що на Луганщині». Чи сподобався він вам і якою ви бачите рекламу своєї книги або цієї книги, можете дома також обговорити. А я пропоную вам подивитися на коротесеньку інформаційну афішу. Ось перед вами, діти, також на екрані внизу є посилання, воно є у вас і в підручнику, і також ку ар код. Буде можливість, подивіться це відео, цей коротенький буктрейлер до казки Мауглі. Далі, діти, пропоную вам подумати і уважно вибрати, до якої саме книги ви хочете створити свій буктрейлер. До речі, якщо у вас буде вільний час, ви можете навіть взяти участь у всеукраїнському конкурсі буктрейлерів. Такий є і проводиться в нас. Називається він «Діти оживають. Герої на екрані у рекламі». Що проводить його саме бібліотека, Національна бібліотека України для дітей. На цьому наш відеоурок, діти, добігає кінця. Дякую всім, хто був з вами. До побачення!